Звідки взялись шкарпетки? Зазвичай багатьох цікавить інше питання, куди зникають шкарпетки, особливо після прання. Проте це тема для іншого масштабного дослідження. Сьогодні ж поговоримо про те, як шкарпетки з'явились, хто їх придумав і коли. До речі, українською зовсім офіційно можна говорити і шкарпетки, і носки, не боячись збитись на суржик. Тож про носки-шкарпетки. Здавалося б, така буденна і звичайна річ, а колись їх не було, і панчіх не було. Лосини – це взагалі химерний витвір новітньої цивілізації. Тож шкарпетки. Хоча насправді спочатку то були не зовсім шкарпетки. Найстаріші шкарпетки, відомі на сьогоднішній день, були створені в часовому проміжку між двохсот п'ятдесятим і чотириста двадцятим роками нашої ери і мали розподіл на пальці. І зовсім не тому, що наші пращури мали ноги такої незвичної форми. В них, як і в нас, було по п'ять пальців на ногах, а не по два, як це може здатися з фото. Це лишень означає, що подібні шкарпетки швидше за все носили під сандалі. А що, досить зручно, під в'єтнамки теж, мабуть, можна. Кажуть, що англійське слово «сок» – шкарпетка могло піти від давньогрецького «сікос», що означає тонке взуття, яке можна було вдягати із сандалями. Але дивна форма не єдина особливість грецьких шкарпеток. Виявляється, давні греки любили хутряні шкарпетки, тож вони не просто вигадали назву вбрання для ніг, але й мали особливий спосіб виготовлення своїх найперших шкарпеток – збите хутро тварин. В давнину лише заможні люди мали гарні шкарпетки. Королі й знать носили панчохи, що сягали колін, демонструючи так свій фінансовий рівень і аристократичне походження. Історики вважають, що шкарпетки перетворилися із суто функціональної речі на символ моди близько тисячного року нашої ери. Почасти це сталося через те, що виготовлення зручних шкарпеток потребувало багато часу і неабияких зусиль. Виявляється, перші ткацькі машини створили саме для виготовлення панчіх. До тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року шкарпетки виготовляли вручну. Вільям Лі, англійський священник, винайшов першу машину для виготовлення шкарпеток. До такого винаходу Лі підштовхнуло те, що його дружина витрачала більшість свого часу, заробляючи на життя в'язанням. А верстат міг ткати у вісім разів швидше, ніж це відбувалося вручну. Нині ми розрізняємо шкарпетки і панчохи за довжиною. Однак до певного часу більшість вбрання для ніг сягала колін, тобто це частіше були панчохи, ніж шкарпетки. Оскільки чоловічі штани подовшали на початку тисяча дев'ятсотих років, потреби так високо вкривати ноги вже не було, тому панчохи почали коротшати. Водночас у жінок навпаки почали коротшати сукні й спідниці, тому вони покладалися якраз на панчохи. Тоді ще не винайшли еластичних елементів для панчіх, тому закріплювати їх жінкам доводилося за допомогою підв'язок.
Еволюція жіночих панчіх на цьому не спинилась. Спрацювала проста формула: білизна плюс панчохи дорівнює колготки. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року американка Етель Гант, дружина власника текстильної компанії Алена Ганта, запропонувала йому поєднати панчохи й білизну, оскільки через вагітність їй було складно давати раду з підтяжками й панчохами. Етель створила прототип, за яким були зшиті перші колготки. Вони не одразу отримали популярність. Перш ніж новинка стала популярною, минуло кілька років. У моду ввійшли міні-спідниці, які були закороткі, щоб вдягати панчохи з підтяжками. Ось тоді й з'явився попит на колготки.